Призиваю стихію вогню, землі, води, повітря собі на допомогу. Прийдіть, очистіть мене і всіх, хто дивиться, і предків роду наших до 10-го коліна включно. Все зле лихе, віск на себе забере, що віск не візьме, то сіль забере, що сіль не візьме, то піде тому, хто робив, тому, хто заказував. Не на переклад, не на закальцовку, особисто на них по Верховному суду буде так і так єсть. Сьогодні у нас 10-те коліно по лінії батька. Можливо, всіх пройдемо, а можливо, не всіх. Як у нас получиться сьогодні. Так. Нагадую, що чистку можна дивитися з будь-якого моменту, коли ви мене знайшли. І якась частина ваших предків упокоїться і зніметься з вас кармічне навантаження, яке ви відпрацьовуєте за предків роду. Краще, звісно, дивитися в чисточку з першого коліна роду, це ви або ваші діти. І краще робити чистку рода індивідуально, так буде взагалі дуже гарний результат. Життя змінюється на краще, на 180 градусів. Змінюються події, вирішуються питання і зі здоров'ям, проходять якісь хвороби, які дуже довго не можна було вилікувати. Особливо, що стосується хвороб з ногами, які пов'язані, це все проходить одразу, більше ноги не болять. І також хочу зауважити, що коли роблять чистку рода, ви молитесь за себе, це одна справа, а коли ви робите чистку рода і за вас хтось молиться, це набагато краще. Коли за вас помолились, за ваш рід хтось, якась інша людина помолилась, це дуже гарні результати. От я помітила, що коли чистка рода, я комусь роблюсь, я за когось молюсь, за рід, там набагато кращі результати, ніж коли ви молитесь самі за рід. Ну, вам по-любому треба за рід молитися, це ваша робота, але коли ще хтось за ваш рід помолився, то дуже гарні результати. Так, офіційну частину всю розказала, тепер приступаємо до чистки роду. Не забуваємо ставити помин предкам вашим, молоко, хліб, ввечері ставити, вранці виносити під дерево будь-якої, крім осини і хвойних. Скажіть, покажіть, предки роду, того, хто дивиться, 10 коліно по лінії батька, я запрошую вас. Скажіть, покажіть, чи покойні предки роду, того, хто дивиться. 7 раз прабабушки, прадідушки по лінії батька. Нащадки не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда, оці 8? Так, раз, два, три, ці упокоєні. Перша бабуся упокоєна? Упокоєна. 4 упокоєних. Так, наступні четверо чи упокоєні?